Доброго дня! Сьогодні будемо дивитись любовну сферу для тих, хто чекає кохання. Чи зустрінете ви восени свою другу половинку? Які для цього є, знаєте, вже, ну, що нам скажуть карти взагалі, да? Як, як буде відбув-, як будуть відбуватись події? Давайте подивимося розклад дев'ять свідків. І нехай нам карти зроблять самі центр. Оберуть його самі, не буду вибирати окремо серце, хочу прям подивитися, як карти покажуть. Осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Любовна сфера для тих, хто чекає своє кохання, свою другу половинку і хоче її знайти. Дивимось на вересень місяць. Дивимось на вересень місяць. А, цікаво, дуже показують карти на майбутнє. Дивіться, на вересень, на осінь цю можете зустріти, карта, до речі, коса, що показує осінь, можете зустріти дуже різко, і він прям внесе в ваше життя таку, ну, такий неспокій, такий неспокій, тому що, ну, ви будете не очікувати на цю зустріч. Ви наче от вже готові зустріти, да, людину. Хоча як готові? Дивіться, ну от що на зараз показує, це те, що зараз, так? Ви наче готові до змін. Але центр вибрали в нам карти, звичайно, дуже цікавий. У вас, знаєте, така криза всередині і, здається, пустота, що ніби дивитесь по сторонам і не бачите взагалі варіантів. Чому? Тому що раніше була якась така ситуація а, мутна а, взагалі в цій сфері, сфері кохання, да? Була якась незрозуміла переписка, якесь незрозуміле вам спілкування, вам воно доставляло якісь хвилювання, це було для вас дуже важливо, взагалі це все було важливо, а можливо інша сторона так, так не вважала. Знаєте, це були душевні хвилювання, і ці душевні хвилювання зараз у вас продовжуються в плані такої кризи, а чого я взагалі хочу, і чи треба мені взагалі стосунки, от такого плану. Тобто ви більше проживаєте зараз таку трансформацію, бачите, тому що далі от вилітають метелики, що говорить про те, що ми, да, проходимо якісь в житті уроки. Для вас зараз це більше, знаєте, такий, ну, буде, то буде. Аби з ким я бути не буду. Історію свою вже якусь певну прожила. І м, трошечки з таким, знаєте, піднімаєте брови, коли думаєте взагалі, е, хто з вами хоче так познайомитись, знаєте, такі вже як е, з підозрою до всіх відноситись, от про що я хотіла сказати, це зараз відбувається. Що буде далі? Е, я би сказала, що буде як мінімум стрес через чоловіка, чесно кажучи, тому що він як, ем, сніг на голову впаде. Можливо, прийде з якимись своїми питаннями, проблемами, і ви просто його, якби, знаєте, і самі не то, що відштовхнете, ви його не приймете. Чому показую коса криси? Ну, от питання, да, це як от індивідуальний розклад, я би могла сказати, ще ми подивились би розклади, звичайно, великий розклад Ленорман, чому так стається, що може бути. Ну, зараз я можу сказати, що він точно впаде як сніг на голову. Який він буде, цей варіант, будете бачити вже самі. Але він може прийти трошечки зі своїми проблемами, а в кожної людини їх і так хватає. Ну, то я би так сказала більше. Любовна сфера, дивимось, вересень місяць. Сфера. Сфера місяць. Беріть самі. Мені прям кризові карти падають. А, бачите, я сказала вересень. Ну, добре, вересень. Я взагалі на осінь, бачите, казала на першому розкладі. Ну, видно, сказала не просто так, добре. Добре. Тоді вересень дивимося. Це, ну, в Ленорман не буває все просто так. Якщо сказала вересень, значить так мало бути. Ніби помилилась, так, але, але так здається. Це вже пройдений е, досвідом етап. Дивіться, що зараз відбувається? Зараз відбувається така тиша всередині вас, як ви ніби готуєтесь до чогось і інтуїтивно відчуваєте, що це має статись. А це зараз відбувається. Що було раніше, з чоловіками трохи не получалося. Ви були як комунікували, знаєте, як ніби різні люди. От не було якоїсь такої центра вашого, не було розуміння один одного. От саме розуміння не було. От в комунікації розуміння як ніби з різних планет було. Що буде? Що буде, цікаво, що буде. Прям по долі, це карта доленосна, йде людина, яка буде вам великим другом, як мінімум. Тобто це може таки бути партнер, саме партнер. От е, кохана людина і партнер одночасно, але тут більше вам показують саме партнерство, е, міцне плече поряд, як, з яким ви познайомитесь десь, е, десь в людному місці. Можливо, і в інтернеті, до речі, може бути, по карті саду. Але познайомитись, і це буде, як знаєте, як ніби він завжди з вами був. Ця людина ніби завжди була з вами. Тому що карта собака говорить за відданість, знаєте, таку м, команду таку між двома людьми, так, таку е, якусь, коли людям дуже добре разом. Це от як ваш найкращий друг, подруга, тільки мужчина. От, от так. І це доленосна подія. І на вересень місяць. Я сказала на вересень, значить вже треба говорити в розкладі на вересень. Не на всю осінь, а на вересень. Дивимось любовний розклад на вересень місяць. Центр виберіть самі. Центр виберіть самі.
Цікаво показує нам колода, що буде. Ну, по-перше, давайте, що зараз відбувається. Зараз, в принципі, є якийсь такий контакт у вас, з яким ви спілкуєтесь. І, в принципі, в принципі, досить, знаєте, так все глибше і глибше якісь ситуації ви розглядаєте, і ці стосунки якби затягуються вже, да, скажімо так, в більш стабільні. Проте вони нові. А що було раніше, ну, не було успіху якось, знаєте, був успішний, можливо, союз, здавалось так, але він зійшов в ноль. Да? Тобто він закрився, цей союз, він закінчився. А, ви більш-менш легко з цього вийшли. От вам показують все одно так. От, е, вам показують, що більше буде краще відбуватись в майбутньому. Що відбувається в майбутньому? Дивіться, саме цікаве, що е, я от е, дивлюсь на от, е, от йде до стабільності. Йде до стабільності, чоловік буде. Король е, червій е, падає на е, карта Дім. А, але через що? Через якийсь вибір, який вам треба глибокий вибір зробити. Можливо, це людина, яка зовсім відрізняється від тих, яких ви знали раніше. Це якась людина, яка принесе вам досвід е, в чомусь новому. І може бути, може, що це зараз союз, який ви приховуєте від інших людей. Але у вас стоїть вибір. Можливо, буде навіть не один чоловік восени, і ви будете думати, якого обрати. Оце от більше всього може бути. Тобто ви можете комусь не говорити або ділитись тільки самими близькими, але книга говорить, розумієте, про таємничість, про скритність. Можливо, вибір буде там, де й сімейна людина, наприклад, як варіант може бути. А може бути, що ви просто максимально все приховуєте, обдумуєте і робите вибір. Але робите ви вибір до мужчини. Тобто тут однозначно йде за стосунки в восени. Проте вибір прийдеться зробити. Отак от показує нам сьогодні карта. Дякую вам за увагу. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всього-всього вам найкращого.